І не можемо оминати увагою тих процесів, які відбуваються в Ірані. Трошки дам вам інформації для розуміння. Нинішня хвиля протестів в цій країні розгорілася в останні дні 2025 року, фактично 28 грудня. Це реакція на економічну кризу. Каталізатором стало катастрофічне падіння іранського ріалу, висока інфляція, зростання цін на товари першої необхідності переповнили чашу терплячості мешканців країни. І, власне, вже зараз з обережністю, але ми можемо говорити про певну тенденцію. Принаймні два міста в цій країні знаходяться уже під контролем протестувальників, і мова може йти про те, що силовики переходять на бік протестувальників. Мова йде про міста Абданан і Малекшахі. Вони розташовані на заході країни, неподалік від кордону з Іраком. Про це повідомляють як американські медіа, і так само, власне, люди іранського походження, які відслідковують тенденції і протестний потенціал його хвилі в цій країні.
Violation of real and inflation. On the night of January 6th to 7th, reports alleged that Iranian city of Abadan located
Що відбувається? Чи є потенціал справді в цієї хвилі стати дечим більшим і, можливо, дати надію на зміну в Ірані, що, в принципі, в фарватері інтересів всього цивілізованого світу?
taken over by protesters. The National Council of Resistance of Iran reported to Abadan, city of Malekshah. However,
Про це будемо питати нашого гостя, і це В'ячеслав Ліхачов, історик, політолог, член експертної ради Центру громадянських свобод. Пане В'ячеславе, я вас вітаю і запрошую до слова.
Вітаю вас, добрий ранок.
Як ви розглядаєте зараз ситуацію в Ірані? Це чергові протести, які вщухнуть, будуть придушені, або це щось більше, те, що об'єднує всі верстви населення, бо, зрештою, коли мова йде про те, що людям нема за що їсти, ну, то це торкається умів і сердець абсолютно всіх.
Ну, я, як і усі, намагаюся відслідковувати інформацію, яка є дуже фрагментарною. Частково тому, що іранська влада глушить інтернет у районах протесту. Так, протести продовжують набувати більшого масштабу та інтенсивності, і цей процес йде дуже динамічно в останні дні. Поки що зарано казати, що протести здатні повалити режим. Ну і треба ж розуміти, що найголовніші події мають відбуватися у столиці, а столиця поки що залишається під повним контролем, незважаючи на протести, їх розганяють, їх придушують, влада взяла курс на жорстке придушення протестів, і ми маємо інформацію про більше ніж 30 загиблих, більше ніж 2000 заарештованих. Гадаю, що ця інформація не є повною, оскільки вона доходить з запізненням і дуже <clears throat> фрагментарна.
За масштабами, якщо порівнювати, згадувати протести, які розгорнулися наприкінці 22-го року, 3 роки тому, протести, які ми спостерігаємо, ще не набули навіть такого розмаху, як це було 3 роки тому, а 3 роки тому режим стояв. Але є суттєві відмінності від ситуації, яку ми спостерігали 3 роки тому, які полягають в тому, що економічна криза досягла певної мети, коли вона, як ви цілком правильно відмітили, зачепила усі верстви населення, і протести розпочалися з тих соціальних страт, які традиційно вважалися опорою режиму. Потім вони набули політичного змісту, політичного забарвлення, до них доєдналася опозиція, молодь, студенти. Але нерішучість, з якою влада мляво реагувала на протести в перші дні, вона частково може бути пояснена тим, що влада не мала достатньо рішучості жорстко реагувати на протести тих, хто має її нібито підтримувати. І це свідчить про те, що протести наразі об'єднують це суспільство, а влада прийшла до цієї важкої ситуації в дуже такому... У владі немає єдності. У владі є декілька дуже виразних таких блоків. Одні виступають за більш жорстку позицію, інші виступають за діалог з протестувальниками і пробують їх якось підкупити якимись економічними поступками та роздачею коштів. Прямо скажемо, влада послаблена внаслідок війни з Ізраїлем та Сполученим Штатом півроку тому, і багато хто в владі не має чіткого бачення стратегічного курсу, як вийти з цього глухого кута. Тому, в принципі, можна обережно сподіватися на те, що якісь частини іранської еліти підтримують ці протести, або принаймні підуть на якусь обережну, ну, можна порівняти з перебудовою в останні роки Радянського Союзу. І як ми знаємо за радянським досвідом, таку лібералізацію легко почати, але дуже важко зупинити, коли вона виходить з-під контролю влади. Але поки що про це казати зарано. Ті часткові успіхи, які ми спостерігаємо, вони успіхи протестувальників, вони відбуваються передусім у провінціях, які населені національними меншинами, і в невеличких населених пунктах, йдеться про міста з населенням там 10-20 тисяч осіб, а влада збирає сили для силового сценарію придушення протестів. Навіть є інформація, що влада мобілізує прихильників з шиїтських угрупувань з Іраку, які їдуть до Ірану нібито під виглядом паломництва. І це свідчить про те, що у владі зберігається певний потенціал для силового придушення протестів. Тут дуже багато буде залежати від зовнішньополітичного тиску і від того, наскільки протестувальники будуть готові відповідати на цей тиск силових структур. Ну, ми спостерігаємо за ситуацією, яка розгортається дуже динамічно.
Знаєте, це не те, що нагадує, але це можна якусь паралель провести умовно, бо я не фахівець ні з Близького Сходу, там, ні з якихось інших питань подібних. Але в Ірані ви говорили про це, що є там шиїтські угруповання, є курди, є перси в центральному Ірані, є різні групи людей, і там це все не таке, скажімо, монолітне, як в тому самому Ізраїлі, або навіть в Україні. Та, попри те, що є там люди, які більше говорили російською чи українською, на початку вторгнення, та, але всі, коли прийшов ворог, всі сказали, а ні, стоп, ну нам тут Росії не треба. Та. Іран складніша історія в цьому плані, релігійна, і культурна, і національна. В Сирії теж розпочиналося все із таких подій бурхливих, а потім втрутилися Росія, європейські країни, Туреччина, і там почалася своя історія, яка тривала 10 років, і, в принципі, досі так чи інакше вона триває. Українців цікавить в цій історії дві речі. Ну, по-перше, звичайно, ми проти того, щоб гинули люди, і війна, яка нам завдала стільки болю, ми не хочемо, щоб десь ще була війна. Та, але, ну, і хочеться, щоб не хочеться, щоб якась країна підтримувала Росію в війні проти нас. Тому тут цікавить українців дві. А, щоб не гинули люди, це зрозуміло, але друге, наскільки Іран може ослабнути і не давати підтримки Росії. І, звичайно, чи Росія зараз має якийсь потенціал бодай якось втрутитися, бо якщо вони мобілізують там шиїтів, умовно кажучи, та таке навіщо мобілізувати, якщо є так не так далеко з іншого боку Каспійського моря є Росія, яка одразу може мобілізувати і надіслати цих не зелених чоловічків, а якихось там інакших чоловічків. Будь ласка.
Ну, я думаю, що у Росії обмежені можливості. Тегеран в останні півроку, де і раніше, був перш за все зацікавлений не в присутності російських військових чи там якихось угрупувань, а у посиленні власне протиповітряної оборони, яка була майже знищена протягом війни у червні з Ізраїлем. Але Росія не має такої спроможності, їй не вистачає засобів ППО для захисту від українських ударів. Ми мали інформацію про те, що з Білорусі літали в останні дні минулого року, перші дні цього року воєнно-транспортні літаки. Є припущення, хоча немає точної інформації, що вони доставляли якісь спецзасоби для подавлення масових заворушень. Це може стати у нагоді у іранському режиму, хоча ми бачимо, що іранські силовики та басіджі, така народна народні дружинники на службі у режиму застосовували вогнепальну зброю проти протестувальників. У іранського режиму ще є певний силовий ресурс, який вони можуть застосовувати власноруч. Тому мені не здається, що Росія може якось суттєво вплинути на ситуацію, тим більше, що у Ірана є такі історично обґрунтовані підозри щодо зовнішнього втручання і зовнішнього втручання з боку Росії. Це нам так здається, що в них така дружба і тісна співпраця, але якщо згадати, що протягом ХХ століття Радянський Союз двічі намагався окупувати Іран та створити там маріонеткове угруповання, відразу після приходу до влади в Радянському Союзі большевиків на початку 20-х років і протягом Другої світової війни, ця історична пам'ять, вона зберігається, і побоювання щодо російського імперіалізму в Ірані є. В Ірані сприйняли російську позицію протягом війни з Ізраїлем як зрадницьку. І тому я не думаю, що іранська еліта готова запросити російських силовиків, і не думаю, що у Росії є силовий ресурс для того, щоб суттєво вплинути на ситуацію.
А чи є такий ресурс у Сполучених Штатів? Особливо, якщо згадати, що Дональд Трамп, американський президент, пригрозив Ірану втручанням США, якщо той вбиватиме мирних протестувальників. Ну і у зв'язку із цим, як думаєте, може саме тому режим іранський поки що не вдається до застосування своїх ресурсів по придушенню протестів от так от масштабно, як це могло би бути?
Я не думаю, що іранський режим, ну, можна сказати, демонструє певну нерішучість з оглядкою на Сполучені Штати. Я думаю, що це скоріше пояснюється відсутністю єдності в іранських елітах. А в тому, що стосується наявності ресурсів у Сполучених Штатах, ну, ми спостерігали кілька днів тому у Венесуелі, що Сполучені Штати мають значний ресурс для дуже ефективних операцій, але вони потребують ретельної підготовки. Секрет успіху операції Венесуели в тому, що вона була дуже добре спланована, підготовлена і готувалася десь протягом півроку. Наразі Сполучені Штати спостерігається певна активність по перекиданню авіації в регіон Близького Сходу, але навіть якщо згадати втручання Сполучених Штатів у війну у червні, то воно відбулося після того, як Ізраїль подавив іранське ППО і зробив цю операцію для американських літаків практично безпечною. Наразі, за відсутністю такої ретельної підготовки, мені здається, мало ймовірно, що Сполучені Штати можуть втрутитися, ну, там, сьогодні, завтра. Але якщо динаміка протестів буде зберігатися, і вони будуть тривати ще тижні або навіть місяці, як це було 3 роки тому, то таке зовнішнє втручання може бути ймовірною. Ми бачимо, що Сполучені Штати відчули смак власної сили, і це, скоріше за все, подобається адміністрації Білого дому. Таке втручання може мати неоднозначні наслідки, тому що іранська навіть опозиція, не кажучи вже про широкі верстви населення, вони все ж таки виховані в дусі такого великодержавного патріотизму, відчуття власної гідності та навіть культурної такої зверхності по відношенню до усіх інших, по відношенню до Заходу, і зовнішнє втручання може сприяти консолідації режиму проти того, що вони будуть сприймати як агресію. Тому я думаю, що це наразі зважується як Сполученими Штатами, так і Ізраїлем. Ізраїль навіть надсилав через Росію сигнали Тегеран, що він наразі не буде застосовувати силу в поточній ситуації. Щоправда, верховний лідер Ірану сказав, що він в такі заяви не вірить. Але справді зовнішнє втручання може трохи збити волну, таку хвилю народних виступів. Як ми бачили протягом війни у червні, там якраз зупинилися масові протести, які якраз напередодні розгорталися у зв'язку з підвищенням цін на бензин. Тому таке зовнішнє втручання може мати неоднозначні наслідки.
Та, ну от Сирія, країна, яка з 11 року після мирних протестів, я про неї згадав, там розпочалася і громадянська війна, і вторгнення інших країн були. Там країни Європи, знову ж таки, Туреччина, Росія там дуже активно, і багато злочинів робила Росія, знищення Алеппо, газові ці хімічні атаки. Ну, власне, було багато всякого зла, але це суттєво вплинуло на, ну, не те, що вплинуло, а в принципі, обмежило продаж нафти, газу з Сирією в час, коли тривала війна. Іран сьогодні там немає того, що сталося в Сирії, але, знову ж таки, ми не знаємо, чим це все завершиться. І я тут, продовжуючи про дуже важливу складову російського потенціалу воєнного, це нафта. Венесуельська нафта зараз, я так розумію, не буде відправлятися до Росії жодним разом чином, там зараз, очевидно, якихось рухів не буде. Плюс Венесуелі, я нагадаю, виготовляли шахеди для Росії, чи принаймні складові певні, тепер теж це мінус. Це Іран не те, що виготовляє складові, він, в принципі, придумав шахеди і навчив росіян їх робити. Зараз, якщо говорити про, перш за все, нафту, чи можна говорити про те, що, в принципі, на таку велику торгівлю, бо це теж гроші для аятол, нафта, що це вплине якось на торгівлю, на ринок, а друге – це виробництво для Росії. Чи можна говорити про те, що зараз Ірану точно не до російських проблем? Чи домовилися, гроші там маємо, і ми продовжуємо штампувати ті шахеди чи якісь речі і направляти Росії? Тут треба розуміти, бо, знову ж таки, українці, попри все, в будь-яких ситуаціях у світі шукають, а що, як це вплине на нас і на нашу ситуацію дуже складну в війні проти агресора. Будь ласка.
Ну, щодо зброї та шахедів, то тут ситуація простіша, оскільки в останні навіть роки Іран вже не постачає безпосередньо шахедів Росії. Росія не тільки налагодила виробництво, але й значно модернізувала іранські шахеди. Вона розрахувалася, хоча в Ірані там залишилося певне незадоволення тим, як Росія це зробила. І постачань з Ірану до Росії наразі немає. Було там в минулому, позаминулому році багато чуток такої попередньої непідтвердженої інформації про іранські системи реактивного залпового вогню, такі трохи кращі за Град, трохи гірші за Хімарси, які Іран має в значній кількості, які він нібито збирався або навіть почав постачати Росії, але на фронті ми їх не бачили, і підтвердження цієї інформації так і не було. Ну, це той потенціал, що може бути цікавим.
Я тільки додам, що є ймовірність, що ми не бачили їх на фронті саме тому, що в Каспійському морі дивні дива можуть відбуватися з відповідними кораблями військового спрямування, які і курсують між Іраном і Росією. І, знову ж таки, є обґрунтовані підозри, що вони можуть перевозити озброєння. Це просто ремарка, вибачте, перепрошую.
Ну, так, але в будь-якому разі, незважаючи на те, що є певний потенціал в воєнному сенсі, який може бути цікавим Росії у Ірана, наразі Іран не допомагає Росії напряму вести цю війну. Можливо, він може там спробувати, якщо ситуація погіршиться, купувати російську підтримку за рахунок таких постачань, але це дуже гіпотетичне припущення. А в тому, що стосується нафти, то тут ситуація подвійна. Більш жорсткі обмеження з боку Сполучених Штатів щодо покупців іранської нафти та санкції Радбезу ООН, які повернулися восени за ініціативи європейських учасників ядерної угоди 2015 року, вони вже дуже обмежують іранську здатність фінансувати режим за рахунок продажу нафти. І, власне, це є однією з складових, які призвели до цієї економічної кризи. Якщо Сполучені Штати посилять свою присутність у Індійському океані та блокуватимуть іранські танкери тіньового флоту, які постачають цю контрабанду нафту до Китаю, то це буде наступним ефективним кроком, хоча наслідки його будуть відчуватися там не протягом найближчих днів, а протягом там найближчих місяців. Це, безумовно, дуже суттєво вдарить по здатності іранського режиму підтримувати свою функціональність, підтримувати свій силовий потенціал. Це може призвести до певного зростання цін на нафту, але з точки зору перспективи американського контролю над венесуельською нафтою це може бути якось врівноважено. Інша справа, що Іран, якщо буде поставлено режим на межу виживання, може заблокувати протоку, яка пов'язує Перську затоку з країнами Близького Сходу арабськими монархіями Перської затоки, які виробляють та постачають значну частину нафти та газу на світовий ринок. І це може бути дуже негативним сценарієм для зростання з точки зору зростання цін на нафту, зростання попиту на російську нафту попри санкції та обмеження. І це останній такий крок, крок відчаю, на який режим може піти, якщо він буде на межі виживання, і такий крок може спровокувати і більш жорстку та рішучу американську реакцію. Але поки що це гіпотетично, тобто ситуація може розгортатися як у негативний сценарій для світу, світової економіки та України, так і утримуватися в сценарії, який є наразі, який можна розцінювати як такий помірковано позитивний.
Ну і наостанок вже, напевно, пане В'ячеславе, ну, давайте спробуємо зрозуміти, а як на все, що відбувається, зараз дивиться країна, яка, прийнято вважати, очолює ряд цього угрупування, там, «Глобальний південь», там, чи <laughs> «Вісь зла», навіть хтось це може називати, але це занадто оціночне судження, мова йде про Китай. І, ну, ми розуміємо, що ті події, які зараз розгортаються, які розгортають Сполучені Штати по відношенню до певних гравців цього ряду країн, це не може не викликати, можливо, перегляд якихось своїх стратегій, думок і розуміння загалом західного світу з боку Китаю. Чи є у вас якісь думки на рахунок того, як вони можуть найближчим часом реагувати?
Ну, Китай, безумовно, наразі дуже уважно та занепокоєно спостерігає за тим, що відбувається. В останній рік китайські союзники були послаблені у світі, це стосується і Сирії, і Венесуели, і зараз ми спостерігаємо в Ірані. Китай налагодив таку модель співпраці, коли поміркований тиск на Іран був навіть вигідний Китаю, оскільки він залишався єдиним покупцем іранської нафти та купував її дуже дешево. Але, знов-таки, як ми спостерігали на прикладі Сирії або на прикладі Венесуели, Китай нічого практично не робить для того, щоб врятувати своїх союзників, коли вони втрачають владу, не втручається в ситуацію. І ми, незважаючи на усі дипломатичні спроби Ірану посилитися за рахунок Китаю, не бачили ані нових китайських літаків, ані нових китайських засобів ППО в останні півроку в Ірані. Тому, скоріше за все, Китай буде сприймати це як певне послаблення на зовнішньополітичній арені, але втручатися не буде. З іншого боку, для Китаю загальна нестабільність і загальне затвердження такого права сильного втручатися в справи інших, може сприймати як зелене світло для власних дій у Південно-Китайському морі, а можливо, у якоїсь вже осяжній перспективі і проти Тайваню, якщо він умовно поділить зі Сполученими Штатами сфери впливу, це може сприйматися в Китаї як такий прийнятний сценарій розвитку подій.
Дякуємо дуже, що долучилися. Дякуємо за ваші фахові коментарі. В'ячеслав Ліхачов, член експертної ради Центру громадянських свобод, про ситуацію в Ірані. Те, що там відбувається, якусь дефініцію важко підібрати точно, бо, знову ж таки, є брак інформації, вимикають інтернет. Але сьогодні я бачив дуже гарне фото з Ірану, закриваючи своє обличчя на нічних вулицях Ірану, на тлі протестів цілувалися хлопець і дівчина. До речі, в Ірані за поцілунки на вулиці це арешт і тюрма, тобто там не можна цього робити. І це такий, ну, як звістка чи світло, промінь надії якийсь на те, що, в принципі, це країна, яка хоче жити як нормальні країни, де є свобода людини, свобода пересування, свобода віросповідання, свобода якоїсь поведінки нормальної, адекватної. Я думаю, що такі якісь моменти – це, ну, можливо, пробудження. І ще раз хочу нагадати, ну, я думаю, що люди знають історію трохи, що Іран до там 70 якогось року, коли захопили стражі цієї іранської революції ту владу, була світською країною, яка жила і розвивалася і дуже добре, і все було, в принципі, чудово.
Угу.
Ну, а потім стався переворот, який призвів до режиму цих аятол на 40, на майже на 50 років.
Ну і нагадаємо, що один із наймасштабніших з останніх протестів в Ірані стосувався саме вбивства фактично квіром дівчини, яка не так носила хіджаб, і це спонукало людей виходити і говорити про права людей, права жінок у власній країні, адже все це занадто довго, знаєте, перебуває під шаленим тиском. Це означає, що десь рано чи пізно та й прорве. Але нагадаємо, що поточні протести пов'язані з економічним станом справ в Ірані, а ми продовжуємо стежити за цим і не тільки.